Всім привіт! Нарешті розквітла моя аерованда. Я вже викладала шоц, можливо, хтось бачив, але ще тоді був один квітоносик не розкритий. І ось він нарешті от розкрився, він дуже швидко відкрився. Вчора я побачила, перші квіточки відкрилися, а, на жаль, всі решта вже почали відквітати. Але все одно хочу показати. Дивіться, яка красуня. Неймовірне цвітіння. У мене таке перший раз. Ось вона так мене вирішила порадувати цього року, хоча я зовсім не очікувала такого. Я взагалі думала, що вона не процвіте. Тому що, ну, як ми всі знаємо, зима була важка, було холодно, темно, але ось така краса, таку красу вона видала. На п'ять квітоносиків велика ось ця сама материнська рослина, три квітоносика, лише в мене одним вона цвіла раніше. І ще дві дітки, ось одна видала один квітоносик і ще одна також один. Але він же так відцвітає. Дуже ароматна. Тут, бачите, ще це самий новенький квітоносик. Ще є один пупляшок, який вона не відкрила. Але насправді вона дуже сильно ароматна. Запах просто неймовірний, такий свіжості весняних квітів, не приторний, не солодкий такий, що неможливо знаходитися в кімнаті. Дуже гарний аромат. Так що вирішила поділитися, звичайно, таким квітінням на відео, ну, тому що просто не зняти таке, то я вважаю, що несправедливо навіть по відношенню до неї, тому що вона дуже старалася. Ось так. І тут ось така малесенький був квітоносик, ну, але, на жаль, відквітає. Ось її назва Aerovanda. Е, ну, читайте. Так. Є в мене відео ще старе-старе, яке я її купувала. Е, вона була, прийшла мені вже з цими всіма дітками, але вони були малесенькі. Ну, як малесенькі, менші, вони трішки підросли. Це десь вона в мене третій рік, мабуть, чи, ну, другий, от точно не знаю. Дивіться, як пахне. Да, Джокер, пахне?
Дуже цей новий квітоносик аромати, ці вже, вже які відцвітають, то вони вже не так пахнуть. Насправді квітне вона, Гремі в мене там на задньому плані стелиться, лягає, тому вибачаюся звуки. Насправді квітне вона недовго. Ось тоді, як я знімала шот, це було декілька днів тому, можливо, тиждень. І це вона тільки тоді розпустила квіточки свої, і бачите, вже вона відквітає. Чому чіткість не хоче наводитись саме на квітіння, все на задній план йде. Вона коли нарощує квітоноси, вони дуже сильно у цьому нектарі, яка, який вона виділяють при квітінні, щоб приваблювати запилювачів, вона настільки багато виділяє цього нектару, що ці пупляшки, вони всі злиплися минулого року. Я боялась їх мочити і чекала, що з того вийде. Ось вони злиплися. І там, я не пам'ятаю навіть, чи всі вони розпустилися, чи на кінчику вони просто повідпадали. Цього року я їй зробила добрий душ, такий тепленький, і змила нектар. І ось вона мала сили відкрити всі квіточки одразу, бачите. Тому надалі буду змивати його і не тримати. Також відкрила новий <laughs> полив цього року, так як було холодно взимку і темно, не дуже сильно я її хотіла замочувати. Тому, так як в мене це кошик, з, ця корзинка з дном, без дирочок, ось воно таке закрите, і я просто поливала в корзинку, можливо, раз замочувала з тих пір, і більше не замочую. Ось коли раз в два дня, мабуть, в три, я просто підходжу і поливаю сюди горшечок водичку. І просто в мене полив в корзинку. Все. Більше не замочую. Єдине, що ще я її під душем отмила. І все, в принципі. Просто перевела полив на корз... в корзину і дивлюсь, що її, в принципі, нормально. Цю також поливала, тільки отак, і водичка там стоїть, бачите? В тарілочці ось так наливала, корінчики вже вона нові проклюнула, але поки що цвітоносиків не бачу, але вона пізніше цвіте. Е, то отак, ой, <laughs> не замочую, просто підливаю, не знаю, чи літом такий полив буде її влаштовувати, але ось зараз, так як в нас ще й весна така не дуже тепла, то я ось так наливаю, залишаю, поки вона не вип'є, потім знову. Воно тут горщик глиняний, він, в принципі, має потрішки в себе вбирати.
Ну і ніби все добре. Так, що ось такий полив <laughs> у мене цього року. Ще я її не підживлювала нічого. Ну і ще раз зніму в повний ріст. Дуже вона така велика. Красуня. Пишно цвіте, неймовірна вона така. З таким цвітінням, звісно, дуже гарно. Шкода лише, що е, дуже швидко вона відквітає. Ну, а так, запах і квіти дуже гарні. Так, чіпляю я її на місце сюди. Трошечки розверну квітами в цю сторону, хай хоча б <laughs> декілька днів побуде в кімнату, тому що була розвернута туди до вулиці. І покажу вам, як раз вже він в кадрі, і він ще цвіте, як цвіте мій аденіум. Ще є бутончики, пупляшки. Дивіться, який гарний. Це звичайний сорт, купувала я його, я, здається, також в старих відео ще. Я не пам'ятаю, скільки вже йому років, десь роки чотири. Я його знімала, такі малесенькі в мене було два, два сіянці. По пару гривень я їх купила ще на той час, такі малесенькі. І ось він виріс до такого розміру. Тут вже деякі квіточки відцвітають, але є ще, вон, бачите, пупляшки. Там і ось тут, тут також вже відцвіли, але дивіться, ще лізуть і лізуть бутончики. І там пупляшки. Я його один продала, тому що два то забагато. Я все намагаюся <laughs> зменшити кількість рослин в квартирі. Ось, і залишила собі один. Я його пересадила в лечузу, це тільки буквально декілька днів тому, тому що не знаю, спробую цей субстрат. Можливо, він їй сподобається, йому аденіум. Але ось такий, там вже така велика, великий каудекс. Я оці корінчики не обрізаю, хай собі будуть, вони також потім збільшуються. Ну, я нічого не обрізаю. Як росте, так росте, хай сам собі формує свій каудекс. Ось. І перчик мій, який ще З минулого року то був мій експеримент, чи дійсно перець виживає <laughs> і живе не один рік. Верхушку я обрізала, тому що пожовкла така, ну як, вона була жива, але якась така не дуже гарна, тому я зрізала, але тут вже є нові перчики. Правда, сорт у мене якийсь не дуже гарний, малесенькі перчики такі, ну, такі як коктейльні помідорки. І ось квіти, квіти. Тут от пупляшки вже пішли весною новенькі. Ну, в принципі, таке може бути. Всім гарного дня, бережіть себе і до зустрічі!